Зелена зона або чергове будівництво. Іванофранківці на громадських слуханнях дискутували про долю частини садового товариства «Бистриця Надвірнянська». Йдеться про першу лінію земельних ділянок від вулиці Івасюка. До міської влади звернулися підприємці, фізичні особи з проханням розробити детальний план території, аби в перспективі збудувати там об'єкти громадського призначення. Та перш ніж винести питання на розгляд сесії, чиновники вирішили порадитися із людьми.
Підтягувати житло до такої магістралі, це, мабуть, буде недоречно і нерозумно. А от об'єкти громадського призначення, вони в будь-якому випадку на такі значні магістралі, вони є е, доцільними. Зрештою, мова зараз і не йде про, то, про конкретні функції, про конкретні ділянки, мова йде про е, межі території опрацьовані і про те, чи в принципі є таке е, бажання в громади і чи є, чи підтримується думка стосовно е, загосподарення тої першої лінії від е, вулиці Івасюка.
Втім, громада побоюється, що замість обіцяних кафе і заправок виростуть багатоповерхівки. Остерігаються також, що після першої лінії з'явиться ініціатива змінити цільове призначення другої та третьої. Крім того, з'ясувалося, переважна більшість земель першої лінії вже знаходяться в руках зацікавлених підприємців.
Оце викуплене, оце викуплене, оце підстанція і зачіпає кілька городів, оце державна стоянка і навколо підстанції державна стоянка. Так що тут реальних е, садоводів, якщо брати цю алею і цю, ну чоловік двадцять-двадцять п'ять.
Я вам не вірю.
Тож вирішальне слово щодо розробки детального плану території мають сказати таки представники садового товариства «Бистриця Надвірнянська». Вони зберуться на конференцію, на якій приймуть рішення. Люди переконані, забудова першої лінії не є справою лише її власників, адже будівництво вплине і на інших господарів дачного масиву.